Може чи ні поліцейський воювати? Давайте об'єктивно. На лінії зіткнення є підрозділи, що на сто відсотків складаються з працівників поліції. Разом з тим, мабуть, всі бачили відео, як поліцейські з Дніпра масово відмовляються йти на фронт. Також всім відомі факти незаконного затримання громадян. Не є секретом випадки колабораціонізму з боку працівників поліції. До прикладу, можна взяти поліцейських з Криму або Донецької області. В мережі є свідчення про те, що Новоазовський відділ поліції майже повним складом перейшов на бік окупантів. Зрозуміло, можна наставити штампів. Але є питання, ким є працівник поліції для пересічного громадянина України в дві тисячі двадцять п'ятому році? Це боягуз, зрадник, хабарник чи справжній герой, гідний син козацького роду? Після публікації відео з пропозицією відправити дев'яносто відсотків поліцейських на фронт, на тлі повідомлення народної депутатки Скороход про збільшення кількості особового складу працівників поліції, а також після перегляду коментарів під тим відео, я з колегами з каналу «Dzvinokadvokatu» вирішили провести об'єктивне дослідження цього питання. Просимо відгукнутися колишніх та діючих працівників поліції, можливо на умовах анонімності, а також пересічних громадян, яким відомі факти колабораціонізму, правопорушень, неадекватних методів роботи працівників поліції. Наперед дякую всім за перегляд цього відео і надану інформацію. Гарного всім дня!